Носоріг – родина тварин ряду непарнокопитних, налічує п'ять видів, що поширені в Африці та Азії. Типовий рід родини – носоріг. Зараз на Землі залишилося п'ять видів носорогів: індійський, яванський і суматранський – в Азії, чорний і білий – в Африці. Всі види носорогів знаходяться під загрозою зникнення і занесені в Червону книгу. У дикій природі кенгуру живуть близько 6 років, а у неволі – понад 20 років. Передні лапи цих тварин нагадують руки людини. За допомогою цих спритних кінцівок тварини викопують із землі бульби і коріння для прожитку. Коали. Єдиний континент, на якому вони мешкають – Австралія. Хутро цих тварин дуже м'який і ніжний на дотик, а в товщину хутряний покрив сягає 2-3 см. Листя евкаліпта майже не їдять інші тварини, так як вони отруйні. Однак коали пристосувалися до їх вживання в їжу. Правда, навіть вони їдять лише 120 видів з майже тисячі, в яких отрути менше. Майже все своє життя коали проводять у кронах евкаліптових дерев.